Випуск із трагічних новин. На війні загинув захисник з Волині Сергій Мельник. Чоловіка не стало першого жовтня в день свята Покрову Пресвятої Богородиці. Також у боротьбі з рашистами загинув і Артур Новосад. двадцятишестирічний герой віддав своє життя за Україну двадцять сьомого вересня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Також не стало і Олександра Януля, воїн тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, був родом із селища Цумань. Захисник з Волині загинув тридцятого вересня цього року внаслідок поранень поблизу села Діброва Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У Луцьку на Рівненській правоохоронці зупинили тридцятичотирирічного чоловіка, який за отриманою оперативною інформацією міг мати при собі незаконні предмети. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився першого жовтня близько шістнадцятої години. Під час перевірки документів та проведення поверхневого огляду поліцейські виявили у нього чотири предмети, зовні схожі на бойові гранати еф один та ер ге де п'ять, а також чотири відповідні запали до них. Слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Вибухонебезпечні предмети у нього вилучили. За їхнє незаконне зберігання чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. У Луцьку під час дії комендантської години водій мотоцикла порушив Пе Де Ер та гучно їздив вулицями міста. Згідно з орієнтуванням, яке надали небайдужі громадяни, поліцейські почали пошук транспортного засобу і невдовзі відшукали його на вулиці Львівській. Під час перевірки документів у двадцятирічного керманича поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Після цього охоронці порядку запропонували йому пройти огляд на місці події, однак він відмовився. Коли ж інспектори почали складати протокол за нетверезе кермування, водій підійшов до службового авто та запропонував їм неправомірну вигоду у сумі тридцять американських доларів та двісті п'ятдесят дві гривні. Охоронці порядку попередили громадянина, що такі дії тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Проте порушника це не зупинило, і він поклав до службового автомобіля кошти. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу поліції. Волинські поліцейські вирушили у зону активних бойових дій. Правоохоронці замінили своїх колег, які повернулися додому на ротацію. За інформацією Нацполіції, усі поліцейські вже мають бойовий досвід ще з дві тисячі чотирнадцятого року та майже всі з початку повномасштабного вторгнення. Традиційно правоохоронців проводжали начальник головного управління Нацполіції у Волинській області Юрій Крошко, заступник начальника Віталій Ковальчук, рідні та товариші по службі. На Волині сталася смертельна аварія. Загинув підліток. Як інформує Нацполіція області, Д Т П трапилося першого жовтня вранці поблизу села Ясенівка Луцького району. п'ятнадцятирічний школяр не впорався з керуванням та злетів у кювет. Від отриманих травм підліток загинув на місці. Його тринадцятирічна пасажирка отримала травми. Її госпіталізували. За цим фактом поліція відкрила кримінал. Триває слідство.
Зранку другого жовтня на Волині легковий автомобіль з'їхав у кювет і загорівся, як інформують рятувальники області. Надзвичайна подія трапилася на автодорозі біля села Северинівка Камінь-Каширського району. Водій транспортного засобу зумів самотужки вибратися з салону авто і викликав рятувальників. Причина пожежі встановлюється. Далі про всеукраїнські новини. Чергова тяжка ніч для Херсонщини. Ворожим вогнем пошкоджено житлові будинки, магазини, цех підприємства, дитсадок, гімназію, газопровід, бізнес-центр, гуманітарний штаб, церкву та станцію швидкої допомоги. Внаслідок нічних ударів по місту постраждала родина. До лікарні доставили двох сестричок дванадцяти та тринадцяти років. Зранку окупанти обстріляли Золоту Балку. Там поранення отримала п'ятдесятидвохрічна місцева жителька. Її шпиталізували до медзакладу. Також, як повідомили у ОВА, вранці ворог обстріляв транспортне підприємство. Поранення дістали вісім людей. Серед них дві дитини, а також їхня мама. В іншому районі міста зранку постраждали троє чоловіків, один із них у тяжкому стані. Також травми отримали двоє поліцейських. Один із правоохоронців отримав важкі ушкодження. Згодом він, на жаль, помер у лікарні. Рашисти били і по Харківщині. Окупанти завдали щонайменше п'ять ударів за межами міста Харків. Зафіксовано влучання ракет С триста. За попередньою інформацією, постраждалих немає, профільні служби працювали на місцях влучань. Крім того, окупанти в день другого жовтня завдали кількох ударів по місту Куп'янськ. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, армія Р Ф скинула на місто керовану авіабомбу. Було пошкоджено як мінімум сім житлових будинків, знищені автомобілі цивільного населення. Внаслідок повторного удару, за попередньою інформацією, постраждала цивільна жінка. Її госпіталізовано до медичної установи. Служба безпеки України викрила у Києві російського агента, який хотів вступити до школи армії дронів, де готують операторів Б П Л А. Його затримали на гарячому під час фільмування однієї з військових частин у Києві. За даними С Б У, сорокадев'ятирічного підприємця з Києва два місяці тому дистанційно завербував представник Ф С Б Росії. У поле зору окупантів він потрапив через свої антиукраїнські дописи. Як зазначається, чоловік збирав розвіддані про спецпідрозділи Збройних сил України та С Б У, які спеціалізуються на використанні безпілотних літальних апаратів. Для цього чоловік намагався вступити до навчального закладу однієї з київських шкіл армії дронів. Після зарахування він мав установити локації полігонів сил оборони, де курсантів навчають керувати ударними та розвідувальними безпілотниками. Також агент Р Ф планував виявляти місця базування українських спецпідрозділів Б П Л А та їхніх дронів. Наразі чоловікові повідомили про підозру.
Вересень дві тисячі двадцять третього року став рекордним місяцем із початку повномасштабної війни за кількістю атак України іранськими дронами «Камікадзе Шахід» з боку російських окупантів. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, за червень ворог випустив сто дев'яносто сім шахедів, у липні двісті сорок шість, у серпні сто шістдесят сім, а за вересень п'ятсот три одиниці. Це значно більше за попередній найвищий показник травня чотириста тринадцять атак. Росія наростила використання дронів «Камікадзе», перейшовши до їхнього методичного масованого використання, вочевидь, не відчуваючи браку їхньої кількості. Максимальна пауза між ударами становила лише два дні. Два рази на місяць ворог застосував однакову максимальну кількість дронів «Камікадзе» по сорок чотири одиниці. У цих випадках ефективність роботи української системи протиповітряної оборони була сімдесят три — сімдесят сім відсотків. Військовослужбовцю прикордонного загону Державної прикордонної служби повідомили підозру за фактом одержання неправомірної вигоди. Він допомагав чоловікам безперешкодно перетинати держкордон. За даними правоохоронців, у вересні цього року за десять тисяч доларів США прикордонник обіцяв виготовити клієнтам документи з правильними висновками військово-лікарської комісії та зняттям з військового обліку за хворобою або інвалідністю. Надалі з готовими довідками він пропонував допомогти чоловіку безперешкодно перетнути державний кордон України. Слідство встановлює, як саме правоохоронець планував виготовляти підроблені документи. Працівники Д Б Р затримали правоохоронця на гарячому під час одержання чергової оплати за послугу двадцять сьомого вересня. Йому повідомили про підозру в хабарництві. У Болгарії до кінця другого жовтня почне діяти заборона на в'їзд для автомобілів з російськими номерами. Як заявив очільник прикордонної поліції Болгарії Антон Златанов, російських автомобілів, що в'їжджають на територію Болгарії, небагато. восьмого вересня Єврокомісія опублікувала роз'яснення щодо запровадження раніше санкцій проти Росії, згідно з якими в'їзд до країн Європейського Союзу на зареєстрованих у Росії автомобілях може розцінюватися як заборонений імпорт. Роз'яснення мають рекомендаційний характер і країни ухвалюють рішення про те, чи впускати автомобілі з російськими номерами самостійно. Раніше схоже рішення ухвалили Латвія, Литва, Естонія, Польща, Фінляндія, а також Норвегія. Туреччина першого жовтня о двадцять першій годині провела військово-повітряну операцію на півночі Іраку після того, як курди здійснили теракт в Анкарі. Раніше курдське угрупування взяло на себе відповідальність за теракт в столиці Туреччини. Відомо, що турецькі збройні сили знищили двадцять цілей. Про це повідомило Міністерство національної оборони країни. Турецькі збройні сили уразили печери, укриття та склади в регіонах Метіна, Хакури, Канділ і Гара, що на півночі Іраку, які, як вважає відомство, контролюються терористами, пов'язаними з робітничою партією Курдистану. На цьому